Перехресні шляхи, про які говорив Олег Тягнибок під час останнього візиту на Хмельниччину, знову привели політика у наш край. Цього разу головний свободівець країни відвідав Старокостянтинів в рамках звіту депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» перед своїми виборцями за рік роботи у радах усіх рівнів. У Старокостянтинівській міській раді свободівці створили свою фракцію, яка складається з трьох депутатів. Звіти перед громадою проводять щопівроку. Жодна сесія міської ради не проходить без запитів чи звернень депутатів від «Свободи». Олег Тягнибок розповів жителям Старокостянтинова, як звітують депутати міських рад, де його політична сила має більшість, а це Тернопіль, Івано-Франківськ та Львів. З громадою зустрічаються щотижня. За кілька днів до сесії роздають людям порядок денний і радяться, як голосувати по питаннях.
На сесії буде розглядатися 50 питань. Там перше питання. Такий-то підприємець хоче взяти в оренду ділянку землі. Ну от ми питаємося. Земля за такою адресою. Є люди, які живуть там поряд? Люди, так, є. Ось є підприємець, ми обов'язково такого підприємця запрошуємо. Ти хочеш взяти, наприклад, чи приміщення, офіс, чи комунальне якесь майно, чи землю хочеш взяти. Скажи людям, які мешкають, живуть там навколо, що ти будеш там робити. Він, ну, я там зроблю собі такий-то бізнес, але за те, що ви мені даєте, я, наприклад, вам в дворі дитячий майданчик поставлю. Ми, народ, питаємося, згодні з тим? Люди кажуть, згодні.
Крім цього, ведеться пряма трансляція сесій. На думку Олега Тягнибока, наявність камер змушує депутатів виконувати усі обіцянки, дані народу. Крім цього, така система прямого народовладдя дозволяє запобігти корупції на місцях. Хоча загалом це лише мізерна частка ефективної роботи, адже вся влада зосереджена у Києві.
Що будь-який виборець, не тільки наш виборець, але й той, який голосував за інші політичні сили, він має можливості подивитися на своїх депутатів, які вони питання розглядають, як вони відстоюють їхні інтереси. А крім того, ви прекрасно розумієте, коли депутат сидить під камерами і коли йде пряма трансляція, всі прекрасно розуміють, що нишком ділити землю ніхто не буде, бо народ про то буде знати і буде реагувати. Ніхто не буде продавати комунальне майно направо-наліво, ніхто не буде дерибанити бюджет. Більше того, кожен депутат хоче робити якісь кроки, які би сподобалися виборцю.
Разом з тим, лідер Всеукраїнського об'єднання розповів жителям Старокостянтинова, чому в нашій державі не все гаразд. На його думку, причина нинішньої ситуації лежить у площині становлення незалежної України, коли після розпаду Радянського Союзу у нас, на відміну від країн Балтії та Польщі, не було проведено люстрацію. Тому зараз, вважає політик, Україною керують ті, хто на початку 90-х грабував її. Не оминув Олег Тягнибок і теми прийдешніх виборів до парламенту. Особливу увагу було сконцентровано на виборче законодавство.
Партія регіонів наполягає на законопроекту Лавриновича, міністра юстиції, так зване 50 на 50, мажоритарна пропорційна система.
Я вам хочу нагадати, що в нас вже колись була така система. І я не можу сказати, що це була ідеальна система для України. Тому що ті, хто проходили по мажоритарних округах, це зазвичай були найбагатші люди певних територій, які просто тупо скуповували голоси виборців.
Поки Олег Тягнибок разом з громадою роздумував, яким може бути закон про вибори, Верховна Рада саме голосувала за законопроект. Парламентарі вирішили провести волевиявлення за змішаною системою, при цьому піднявши прохідний бар'єр до 5%. Вікторія Земба, Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.
Ось цим ми і займаємося. Тобто.